Відтепер відвідувачів бібліотеки імені Лесі Українки зустрічає ось така дивоялинка. Незвичайне дерево – справа рук бібліотекарів Вікторії Соколенко та Лариси Гаврилюк. Жінки намагалися створити альтернативу звичайній ялинці та закликати черкасців берегти природу.
В наш час, коли прийшла мода на екологічні ялинки, кожна поважаюча себе установа хоче щось придумати своє і особливе. Звісно, що для бібліотеки сама така цікава ялинка – це із книжок. Свого роду і реклама книжок, що прийдіть та почитайте і побачите, що вони у нас є. А з другого боку, щоб не витрачати ні кошти, ні самі живі ялинки.
Ініціатором створення незвичайної книжної ялинки стала завідуюча бібліотеки. Про дерево із книг вона дізналася з інтернету. Ідею одразу ж підхопили працівники закладу. При створенні використали досвід зарубіжних колег та додали трохи українського колориту.
Ми використали зелені іменно книжечки. Тут здебільшого українські та зарубіжні класики, і от в основу пішла українська радянська енциклопедія. За кольором і за масштабом вона якраз підходить. От. Ну, а потім прикрасили. Потратили ми на це зовсім мало часу, десь, може, годинку. Спочатку просто ми пробували виставити по-іншому, не вийшло, і ми собі придумали ось отак, щоб вона була і стійка, і простояла всі свята.
Проте ялинкою з книг працівники бібліотеки не обмежилися. Бібліотекар Лариса Гаврилюк власноруч створила ялинку із солоного тіста та зерняток. Жінка запевняє, незвичайний ялинковий тандем неабияк дивує відвідувачів читального залу.
Ця ялиночка, знову ж таки, я таку вже бачила, але то була пластикова ялинка. А я подумала, що можна зробити таку з екологічних матеріалів. Вона, до речі, пахне. І у мене така вдома стоїть, і одну я зробила на роботу. І вона покращує настрій. Спочатку дивляться здаля і думають, що це звичайна ялинка, ну, можливо, там пластикова чи яка. А потім, коли вже підходять ближче, то, звісно ж, дивуються, бо такого вони ніде не бачили, фотографують на мобільні телефони, так що в інтернеті, можливо, наша ялинка вже десь гуляє. І от дивуються принаймні.
Незвичайна диво-ялинка стоятиме в бібліотеці до самого Різдва. Вікторія Хамаза, Олександр Царенко, ВІККА Новини.